Була поставлена задача перейти в перший ешелон, тобто вести вже конкретно наступальні дії.
Каже, тут, каже, пі, е, русські.
Подняли флаг перед нами, белый флаг подняли.
Цю роботу треба зробити. Ого.
Сьогодні наша знімальна група працює в Суджі. Перші дні операції місто було неушкодженим, українські війська зайшли, цивільні будівлі були цілі, все було добре. Зараз же російська авіація регулярно б'є сюди кабами. Картина, яка перед нами відкрилась у Суджі, гнітюча. Спорожнілі вулиці, будинки понівечені артилерійськими снарядами росіян. Типова для прифронтових міст ситуація. Загрозу місцевому населенню несе саме російська армія. Та незважаючи на всю небезпеку, в місті досі залишаються люди.
Ну, закінчиться все, повернетесь. Вже що залишиться, то і повернетесь.
Честно скажу, уеду я туда, будут меня там обзывать сепаратист, будут мне плевать. Ну, лучше уже я тут как-то буду.
Каби прилітають здебільшого вночі, вдень більша загроза для міста – артилерія. Удари росіян наразі складно назвати масованими, хоча загалом логіку їхніх дій зрозуміти складно. Буквально щойно російські війська влучили в одну з адмінбудівель в Суджі. Думаю, нам час згортатись. Цього не очікував ворог, цього не очікував весь світ. Однак війна, яку розпочала Р Ф проти України, тепер охопила і її власну територію. Курська операція розпочалася раптово, без гучних заяв та анонсів. Наші війська перетнули кордон саме неподалік міста Суджа і почали просування вглиб території Росії. Оскільки зараз знімати в місті не зовсім доречно, ми висуваємось до підрозділів окремої механізованої степової бригади, яка відіграє провідну роль у Курській операції з перших її днів. Розпитаємо детально про ці перші дні, а також спробуємо дізнатися, якою є обстановка нині.
На початку підрозділи сухопутних військ, бригади, відповідно, мали задачу просуватись другим ешелоном, тобто підтримувати бригади, які йшли першим ешелоном. Через тиждень нам вже була поставлена задача перейти в перший ешелон, тобто вести вже конкретно наступальні дії. Основним таким завданням моєї бригади це було взяття самої Суджі. Повністю всього міста та селищ, які є поряд з Суджею.
Бригада завдання виконала.
Перші дні – шок для противника, відсутність готових фортифікацій та часто недосвідчені строковики на прикордонні. Як наслідок – швидкі здачі в полон.
Ми заїхали, ми почали там своїми питаннями займатися, і хлопці, це темнота, ми нічого даже. І хлопці, я не знаю, <laughs> яким чином вони їх вичислили, ну, каже, тут, каже, пі, е, русські. О, і ми їх взяли, впакували, в принципі, все, там нічого так. Все, забрали зброю, все.
Важливу роботу для розвитку успіху операції відіграють сапери зі складу сухопутних військ. Їхні колеги з Д Ш В зняли перші ворожі мінні загородження. Натомість сапери сухопутки підтримали логістичні шляхи в належному стані, адже ворог часто мінує їх дистанційно.
Були зроблені проходи через деякі мінно-вибухові загородження, але ніхто не мав інформацію, якими шляхами безпечно пересуватися. Якщо ми знаходили вибухові загородження, ми робили розгородження чи проходи і е, підтримували логістичні шляхи е, в справному стані, щоб е, передові війська завжди у них було гарне сполучення, щоб була логістика, евакуація та все інше.
Та все ж з плином часу і з подальшим просуванням вглиб території противник ставав непоступливішим, а бої запеклішими. Якщо в полон і здавалися, то тільки після тривалого опору.
Пять дней, короче, стреляли, шлось пять дней, и на пятый день в шесть утра подняли флаг перед нами, белый флаг подняли. Ну, им же закинуло через Мавик радейку, и один вышел с радейкой, мы их взяли, тринадцать человек вообще взяли, они сдались на пятый день. Четыре с них был тяжелый трехсотый, а остальные молодые якутцы просили: брат, дай воды, брат, дай сигареты. То есть, ну, мы их нормально вели, вывели так как, ну, по-человечески. Никто никого не трогал, все нормально их вывели.
Місцями наші підрозділи продовжують рух уперед. Десь окопуються, обладнують позиції, які, зрозуміло, наразі ми вам показати не можемо. Характер завдань у порівнянні з першими днями операції змінюється.
Зараз бригада вже має свою смугу і на ній вже виконує задачі на, скажімо так, тактичного рівня. Покращення положення, де є можливість, відповідно, ведення розвідки, нанесення вогневого ураження, як артилерією, так і дронами. Тобто задачі виконуються, ну, підрозділ управляємі. Це один із основних таких факторів успіху в будь-якій операції.
Також розпочалося встановлення мінних загороджень, адже навіть перебуваючи у наступі, завжди треба пам'ятати про потенційну оборону.
Все починається з планування. Треба розуміти приблизно, де і як і кудою поїде, допустим, та же сама техніка або полізе та же сама піхота.
Е, Далі це все по лі- по ленточці спускається до непосередньо до саперів, і ми вже по ситуації виходимо в взаємодію з підрозділами, які там контролюють, там, чи не, кон- чи не контролюють, але знають ситуацію, яка знаходиться там. І вибираємо момент, щоб туди вскочити. А далі все професійне навчання, все, все, все по накатаній схемі, або носим, <laughs> або носим.
У кривавій війні на виживання з противником, який на папері сильніший за тебе, головний фактор успіху – рішучі, нестандартні дії.
Будете жить, будете, будет все хорошо.
Курська операція. Далі буде.